В всякому разі, церква і міліція тут десь єдині, так? Вони захищають нас від того, щоб ми ці заповіді не порушували, чи карають нас, якщо хтось із нас їх порушує. От, принаймні так воно повинно бути. Однак сьогодні ці дві інституції, мається на увазі церква і міліція, не лише піддаються загальній деградації, а ще у дечому показують дуже негативний приклад морально нестійким людям. На підтвердження такої філософії я підходжу до реальних прикладів. Церква, а найбільшою мірою це Українська православна церква Московського патріархату, стала сьогодні одним з активних забудовників міста з усіма притаманними забудовникові рисами. Прикриваючись боголепним пафосом, церковники не цураються будь-яких способів досягнення своєї остаточної мети, тобто збудувати і все, де будувати, це їх не стосується. Хоча за канонами церкви всі ми віруючі люди, всі ми виросли на православному підґрунті, ми знаємо, хоча б десь чули, що церква десь з'явилася, наприклад, по якомусь знаку Божому, по якомусь небесному знаку, там якомусь монахові щось наснилось, так, якийсь знак був. І, а будівництво в плані архітектурному церква має стояти десь, наприклад, входом на схід, не на місці кладовища, якщо там п'ятдесят років не пройшло, або ж, наприклад, не можна вируб... на місці вирубаних, свіжо вирубаних дерев. От, до речі, Сергій Радонежський був за своїми переконаннями, користуючись сучасним словом, екологіст. Він це сповідував. Тобто от ми можемо пригадати ще монахів лаври, які ніколи не, не рубали дерева заради того, щоб топити приміщення свої, так, свої келії. Вони виловлювали глиби дерева, так, які вже самі впали від віку, сушили їх і тоді вже розрубували і топили ним там свої приміщення. Тобто йдеться про те, що церква взагалі дійсно задає нам історично такі канони екологічного ставлення до бережного ставлення до природи. От. Сьогоднішня церква якось дивним, дивною мірою не дуже там якось рахується з тими стародавніми канонами, відходить, як наче уподоблюється сучасним, таким же капіталістичним тенденціям розвитку суспільства. От, а хотілося б, дуже хотілося б нам, людям віруючим, чи тим, хто прагне якоїсь там, ну, якихось моральних цінностей, щоб все-таки це було а, так.
От. Що робить е, міліція? Ще одна наша така важлива інституція, яка захищає там е, мораль, закон. Так? Е, міліція відверто захищає під час забудов е, інтереси не мешканців, хоча ми проплачуємо податки міліції, так, ми повинні, вона на наші ж гроші нас часом не по заслугам карає, <laughs> хапає і так далі. Або просто м, закриває очі на відверті е, якісь порушення закону, м, тому що злочинець м, більш заможний і може заплатити щось е, зверх цих самих наших е, убогих податків. От, значить, ну, така сумна картина, що ж поробиш? Захищає міліція сьогодні провладних капіталістів, серед яких є і церква. Критикувати церкву ніхто у нашому суспільстві не насмілюється з міркувань такої хибної богобоязні. Але ж, якщо задуматись, то чи по-божому, чи по-християнському поступають ті е, батюшки, які м, десь там собі обміркували, що їм було б добре мати якусь там капличку, чи навпаки величезний храмовий комплекс з якимись такими, знаєте, дуже сумнівними м, прибудовами там у вигляді якихось готелей, якихось там начебто в майбутньому притулки для хлопчиків чомусь, а не для дітей-сиріт, саме для хлопчиків. Ну, таке от. Спостерігається така сумна картина, що ем, батюшки служать сьогодні, ну, я не говорю про всіх, боронь Боже, говорю про окремі випадки, е, служать не Богу, а золотому теляті. Так закладається підґрунтя для е, ну, підлих подвійних стандартів, які існують сьогодні в нашому суспільстві. І вони не проходять дарма для формування моральності в цілому, як і молодого покоління, так і люди постарші, вони йдуть також з якимись загальними тенденціями. Посилюється такі якісь інерція до е, брехні, до хибних е, уявлень. Церковники прикриваються ще одною заповіддю «не суди». Тобто ми як начебто не маємо права судити їх у їхніх якихось неправильних діях. Але вони забувають про вищий суд, от, і ну, про закон вони якось так з, цим, з цією справою взагалі не дуже дружать. Я відстежила, наприклад, один такий випадок, коли я питала б священника, який також на вулиці Драйзера е, вирішив собі збудувати там каплицю, в них, в нього взагалі не було ніяких документів. Коли я запитала, де ваш дозвіл на будівництво, він сказав, а мені Бог дав дозвіл на це будівництво. Ну, от так от, як анекдот просто. Ну, наша задача, як журналістів, звичайно, заповідь не суди, це свята заповідь, її треба більш тонко розуміти, ніж в такому биту-, побутовому розумінні. Ми повинні викривати ганебні явища для того, щоб очищуватися, як і самим, і очищувати, намагатися допомогти очищенню суспільства в цілому.
Е, Спілка вільних журналістів «Природа над усе» тримає в полі зору випадки насилля над природою з одного боку і з іншого боку випадки переслідування активних громадян, які підіймають свій голос на захист своїх екологічних прав. Усі ми, які зараз сидимо тут перед вами, були свідками нечесної гри, яку розпочали забудовники-церковники в парку «Супутник». Двоє з нас, присутніх, постраждали від конкретного тиску з боку стражів порядку. Отже, я е, надаю слово своєму колезі, який розкаже більш детально, тобто він своїм, так, на своїй шкурі відчув, що таке наше правосуддя. Це відбулося в червні місяці.